Дощиковать, неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, ти за мене слу.
Та я, я б не, не звертався там до влади з цим приводом. Знаєте, пояснювати комусь щось тоді, коли все насправді так зрозуміло, то це, типу, пуста трата часу. Але я б звернувся до тих, хто і так працює, хто і так щоденно робить щось для того, щоб не підвести тих, хто віддав своє життя або свою свободу, або своє здоров'я за, за нашу країну. Я дуже, я дуже вдячний вам, я дуже вдячний за те, що попри все, попри, попри нестачу енергії, тому що це таке довгий-довгий марафон, і ми якраз знаходимося в точці, це депресивна точка, коли закінчуються сили, і ти вже йдеш, знаєте, як ти кажеш, кожне слово відхаркуєш з кров'ю. І незважаючи на це, ви йдете вперед, ви підтримуєте один одного, ви збираєтеся, ви знаходите слова один для одного, ви знаходите час для найголовнішого. І насправді в цей момент ви стаєте все ближче і ближче до е, реального значення людини, ще ближче і ближче до своєї душі. І це саме те, що зараз необхідно нашій країні. Нам в цій головний, головний ресурс, який ми маємо здобути в цій війні, це людяність. І чим більше її буде, тим, тим більше ми зможемо. Я впевнений, я впевнений в тому, що з тими людьми, які зараз тримають свій фокус на вдячності, хто тримає свій фокус на служінню, можна побудувати, ну, найкрасивішу країну. І, але для того, щоб це, це, це будівництво відбулося, потрібно знати один одного в обличчя, потрібно збиратися, потрібно зустрічатися. Щотижневі, щотижневі такі зустрічі – це ритуал. А саме е, на ритуалах будується традиція, на традиції будується, будується нація. Тому ці традиції, вони надважливі. Тому навіть коли складно, приходьте. Приходьте на десять хвилин, на п'ять хвилин, на п'ятнадцять, на годинку. Обіймайтеся, пригощайте один одного кавою, обіймайте один одного. І І я впевнений, що, що результати цих дій будуть помітні майже одразу.
Не заплаче ні отець, ні матка, ле за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, ле за
Тепер давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто героїчно загинув, але ми будемо пам'ятати про них. Пам'ять про них житиме в нашому серці. Будь ласка.
Здравствуйте. Э, Меня зовут Ульяна. Я стою за своего мужа, который уже два года находится в плену. Э, Он был, защищал Азовсталь, э, выходил двадцатого мая, то есть вот еще чуть-чуть, и уже будет ровно два года. Э, Связи как таковой нет, ну, то есть какой-то информации тоже особо нету. Э, Вот, э, в Одессе я здесь одна с нашей части, поэтому <laughs> так получается. Вот. э, Что касается посыла, я бы хотела, чтобы, наверное, каждый, если имеет возможность, приходил, писал, делился, потому что эти люди защищали нас.
Добрий день. Сьогодні ми зібралися для того, аби знову боротися за наших рідних військовополонених, за наш рідний Азов. Сьогодні нас прийшли підтримати культурний десант на чолі з Миколою Сергою. Для нас це дуже і дуже важливо, що медійні особистості приходять, нас підтримують. І такою командою, я вже сьогодні сказала, що такою командою ми обов'язково дочекаємося наших рідних. Ми будемо виходити щотижня, якщо треба буде, будемо виходити кожного дня. І нехай всі чують, і нехай всі знають, і нехай всі бачать, що ми боремося за своїх рідних, ми боремося за своїх героїв, і на цьому ми не зупинимося. Дякую.
Що ми браття козацького роду, душу й
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскресла і Україна! Слава Україні! Слава нашій нації! І Україна! Однозначно, понад усе. Понад усе в сьогоднішній день ми це бачимо. Бо навіть Господь на нашій стороні. Навіть Бог з нами. І це я відчуваю. Я впевнений в цьому. Сонечко, тепленько, а Москву топить і морозить. Сам Бог показує, що та нечисть не права. Низький вам уклін, мої брати і сестри, милі посестри, мами і дружини наших військових. Низький вам уклін за вашу підтримку, за те, що не забуваєте. Я був там. Я був в полоні всього-навсього сімдесят діб. Але я сповна відчув їхню любов. Коли били током, коли катували холодом і голодом, коли з пальців виривали ногті. Я це відчув. Але надію мені давала мама, молитва матері, молитва дружини і те, що мене чекає дитина. Сили мені дав наш боєць з тридцять п'ятої бригади, молодий юнак, двадцять чотири чи двадцять п'ять років йому. І коли я стояв, у мене ноги тряслися від страху. Я бачив, що в його очах цього страху не було. Там була відвага. І він знав, що він там робить. Він не боявся. Бо він знав, що за спиною його ось тут це мирне життя. Ось подивіться на ту картинку. Сонечко, дельфінчики, діточки. Наші воїни для того і стоять, щоб тут був мир. А ми не забудемо нікого і кожен повернемо, кожного повернемо додому. Бо не забудемо ні ви, матері, ні ви, дружини. Церква не забуде і не дамо забути владі за наших дітей, за наш Азов, за наш Зміїний, за Чонгар, за кожного. А ще скільки тих, які зараз в полоні і цивільних, і військових. Про них навіть і не знаємо про їхні імена. Але кожного повернемо, повернемо після перемоги, бо з нами Бог. А коли з нами Бог, тоді хто проти нас?
Ми вже це бачили. Ми бачили це з історії, вони вже приходили сюди красти, грабувати, вбивати і мародерити. Але тоді ми дали по зубах. І зараз так повинні дати, щоб вони боялися дивитися в нашу сторону. Щоб цей мир був не на один десяток, а на одне, на одну сотню років, щоб вони боялись дивитися в нашу сторону. І щоб жертва наших дітей не була марною. Кожного повернемо, кожного пам'ятаємо. Бо Господь з нами. Я відчував ту молитву матері. Я відчував молитву моєї церкви. Я відчував молитву мого українського народу. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос Воскрес!
Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинувся в тобі! І розплинувся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україну! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Дякую вам. Е, на минулому тижні мені попало в відео в Телеграмі, як в центрі, закликаючи на акцію підтримки військовополонених, захисників Маріуполя, молодь, яка була серед аудиторії тих, хто чув це запрошення, відреагувала досить невдячно. І це мене сильно зачепило, і я зрозумів, що це дуже велика проблема. Саме якраз відсутність розуміння того, на що необхідні такі ритуали підтримки. І я записав звернення. Я зв'язався з Анною. Дякую вам. Я написав, що я б дуже хотів приїхати. І якраз ми зараз повертаємося зі Сходу. І вирішили поїхати через Одесу, заїхати на акцію підтримки. Я запропонував, що ми можемо приїхати і оркестром п'ятдесят дев'ять, і я зможу приїхати, і ми зможемо підтримати акцію. І в соцмережах також е, надамо цьому розголос. Е, Анна зраділа цій ідеї, максимально підтримала, максимально підлаштувалася по часу, все неймовірно круто зробила, ви дуже крутий організатор. Е, і в цьому зверненні я казав про те, про необхідність, чому це необхідно робити в першу чергу всім нам. Так, можливо, ці акції, ці зустрічі, вони не вплинуть напряму на швидкість звільнення захисників, бо там складна бюрократична процедура, там дуже багато різних нюансів, плюс наш ворог дуже підступний і використовує ті моменти, які для нас є надщемливими, які нас вражають сильніше за все, вони використовують як такі ніті для маніпуляції. Але це в першу чергу необхідно нам самим, тому що в цей момент ми проявляємо свою вдячність, відданість. І це саме ті якості, які ведуть нас до контакту зі своєю душею. А колись Отто фон Бісмарк казав, що в війні переможцем вважається той, хто вийшов з неї з більшим ресурсом, ніж заходив в неї. Якщо ми будемо шукати ресурс нашої перемоги в матеріальному світі, то ми, напевно, його там не знайдемо, навіть якщо кордони дев'яносто першого року і так далі. Ми занадто багато всього втратили, занадто багато матеріального ресурсу, занадто багато ми втратили людей, кращих людей нашої країни. Тому наша, наш ресурс, з яким ми можемо вийти з цієї війни і відчувати себе переможцями, це в першу чергу наші людські якості, наше вміння Помічати важливе, наше вміння акцентувати на цьому і спрямовувати через це вектор свого життя. Наш контакт зі своєю душею, яка є головним рацією для спілкування з Богом. Наше вміння бути вдячними, бо коли ми вдячні, в цей момент ми згадуємо, а за що ми вдячні? І починаємо знаходити ті якості в собі, ті кращі якості в собі, за які ми вдячні. І ми акцентуємося на них і стаємо кращими. Коли ми збираємося, іноді поодинці, ну, поодинці дуже складно пройти через різні емоційні хвилі, через різні хвилі розчарувань. Але коли ми збираємося, дивимося один одному в очі, дивимося на те, що знаходиться один одного в руках, що знаходиться в головах, що знаходиться в серці, ми розуміємо, що ми не одні. І це допомагає нам рухатися далі і знайти сили там, де їх немає. Я дуже вдячний вам за сьогоднішню можливість бути з вами, побути частиною вас. Дуже різні люди до мене підходили, просили сфотографуватися, обіймали і дякували. І я ледь стримую сльози. Тому що я, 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 я не знаю, як би я впорався з тим, через що проходите ви. Ви неймовірно мужні люди, неймовірно сильні. І для мене честь бути тут. Дякую вам. Не бійся, маленький, на ручки доненькі, я чую, як б'ється швиденько серденько, вже стерті кордони, і вітер легенький, із Харкова дме, ідуть козаченьки. Гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп, стоп, все з нуля, українська я земля. Гей, гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп, стоп, все з нуля, українська я земля.